Всім привіт, мої хороші! Аромат орхідея від Зари тут знаходиться не просто так, бо я вам тільки що зняла відео, які в мене аромати є закриті, я ними майже не, не користуюся. Тому, думаю, покажу вам ті аромати, які в мене стоять на туалетному столику, якими я користуюся, а якими не дуже, але вони стоять. Е, ну, думаю, про орхідею я вам розказала. Скажу, що це один із моїх улюблених ароматів. Я його з великим задоволенням використовую влітку. Він цитрусовий, свіжий, нагадує Summer White Sunset, нагадує аромат від Victoria's Secret Bombshell. Класний, недорогий, у мене чотириста мілілітрів, можна обливатися. Літо буде, певно, треба буде добивати його. Хоча не знаю, можливо, другий флакон віддам мамі. Так, слідуюче, що я вам покажу. Зимою зараз морози, я з великим задоволенням користуюсь ароматом Gourmand Addict. Думаю, я правильно сказала, ви мене не будете сварити і духів я не викличу. Тут дев'яносто мілілітрів, такий добрий флакон. Купувала я його всліпу. Він мені дуже-дуже-дуже сподобався, але не з першого разу ми з ним подружилися. З першого разу в мене був з ним no connect. Цей аромат пачулієвий, фруктовий, деревний, теплий пряний, землистий, солодкий, бальзамічний, цитрусовий, амбровий та пудровий. Я просто з великим задоволенням його використовую. В верхніх нотах тут цитруси, танжерін, бергамот, апельсин, всередині персик, чорна смородина. І на базі в нас пачулі і бензоїн. Він класний, він так класно сидить, він так класно відкривається. І це при тому, що я декілька мілілітрів віддала мамі на розпив, він мамі також дуже подобається. Шикарний, можливо, буду його ділити. Хоча в мене вже, бачите, пів флакону. Просто він прям захопив моє сердечко. Слідуючий аромат також в мене куплений всліпу. І це аромат у мене, тут вже він такий став, бачите, темний, потемнів, Гарденія від Zara. Я його купувала в парі з другим ароматом, бо так було вигідніше і швидше. І, <clears throat> якщо чесно, в мене з цим ароматом погані асоціації, зразу скажу так. І, хоча п'ятдесят на п'ятдесят, цей аромат, він там якийсь там закос під, ви знаєте, від, під опіум, не пам'ятаю, і в Сен-Лоран, здається. Він іде ванільний, кавовий, білі квіти, теплий пряний, солодкий, цитрусовий та пудровий. Я тридцять мілілітрів також купувала для своєї мами, їй, здається, сподобався, і вона його використала з великим задоволенням. Пишуть нам про те, що цей аромат квітково-фруктовий.
Верхня нота квіти апельсину, середня кава і ваніль. Ну, я не відчуваю ні апельсину, ні кави, ні ваніль. Він мені якийсь плаский, пластмасовий і дуже він голосний. Він говорить про себе за декілька метрів, коли ти заходиш. Я не змогла ним користуватися навіть в холодну пору року, тому він стоїть і настається. Чому він стоїть і настається, я навіть не розумію. Ось. Якщо мамі він зайшов, зайшов, я спитаю, то я їй, певно, його і віддам. Із Зари в мене є аромат. Також тут повна банка, дев'яносто мілілітрів. Мені казали, що він класний, цитрусовий. І дійсно, фрагрантика нам пише про те, що це цитрусовий, деревний, мускусний, пудровий, амбровий, фужерний, свіжий, пряний. Но він для мене тошнотворно солодкий. Я відчуваю якусь таку нотку солодкаву, яка мене просто кошмарить. Просто вона мене кошмарить. Я не знаю, що це. Тут написано, що тут верхня нота бергамот, середня нота лимон і сорбет, і базова нота кашмиран. Чому він так відкривається солодкаво? Чому я його так... Він для мене такий, я не розумію, він в мене стоїть. Я його використовувала літом, він мене душив, його використовувала осінню, він мене душив. І зимою вже його не використовувала, бо він мене вже бісив. Будемо говорити так, ну стоїть, так стоїть. Аромат «Моя любов». Я його дуже сильно полюбила. В мене ще десь є флакон, він, певно, зараз знятий з використання. Це Пурбланка Sunshine Bloom. Коли я побачила перші, перший раз в каталозі опис, ноти в фокусі були, то це був бергамот, іланг-іланг і сіно. Мама мені сказала: боже, доця, ти будеш пахнути сіном, на що він тобі треба? Але їх було два, жовтий та оранжевий. Я взяла собі жовтий і оранжевий. Оранжевий десь в мене там є, я його не так. Він мені сподобався, як цей. Він настільки класний, цей аромат. Тут таке класне сіно, те херсонське сіно, коли зібрали комбайнери зерно зібрали. І це сіно, яке лежить на узбіччі дороги, по якій їдуть машини, які везуть кавуни. Я просто згадую своє дитинство, і цей аромат для мене, ну просто він класний. Я його не ношу на сильну жару, але перехід з літа на осінь – це просто, ну, його пора. Пора, коли збирають урожай, будемо говорити так, збирають на полях зерно. Ну, я його люблю великою любов'ю і бережу. Він цитрусовий, свіжий, пряний, тут жовті квіти, він фужерний, деревний і солодкий. Все, що тут перечислено, окрім солодкий. Я солодкості взагалі не відчуваю. Він для мене взагалі не солодкавий.
Так, ще один з ароматів Avon, який я люблю. Не використовую, бо, ну, була раз його нанесла. Це в мене Attraction Sensation. Вже так наговорилася сьогодні, що язик просто... Для мене цей аромат класний, я його люблю, я його не ношу, тому що почула, що хтось сказав, що в мене противний аромат і він задихається. То його наношу дозовано, дуже, дуже мало, і стараюся не йти ні до кого на зустріч, не, не туди, там, де будуть багато людей, можливо, дійсно в когось є якась там алергія, несприйняття і так далі. Ну, особисто для мене, мені все рівно, як, який аромат на людині. Єдине, ну, да, дозовано. Для мене нехай буде краще самий поганий аромат, чим аромат немитого там тіла, ви мене зрозуміли. А цей аромат у нас заявлений як шкіряний, фруктовий, білі квіти, квітковий, тваринний, свіжий пряний, солодкий, цитрусовий, свіжий, деревний. Я його люблю великою любов'ю, бо тут у нас є слива, сливу я обожнюю, імбир, танжерін, це верхні ноти, в середніх нотах на жасмин, фрезія, чорний ірис. І в базі в нас шкіра, амбер екстрім і кашемірове дерево. Тут кашемір дуже м'який, він як светрик, він гріє. Коли мороз, він просто дуже такий, якби зігріваючий, такий домашній, такий тепленький, такий класненький. Ну, от я вам опишу так, хто пробував, той мене зрозумів. Взагалі я люблю дуже сливові аромати. Аромат, який я люблю великою любов'ю. Це в мене вже флакон, певно, третій, а якщо може і четвертий. Це в нас іде Персів кашемір. Тут в нас заявлені акорди: це білі квіти, амбра, мускус, фрукти, зелень, тубероза, деревина, квітки. Він солодкий і фужерний. Я його ношу весною, коли така тепла, класна весна, але для деяких людей він занадто тяжкий. Для мене він як свіжачок. Я його відчуваю як свіжачок. В верхніх нотах в нас рівень, персик і лайм. В середніх нотах індійська тубероза, гарденія і фрезія. І в базі у нас тут кашемірове дерево, амброксан і мускус. Ну, амброксан я люблю, він такий свіжий, класний, можливо, на мені він просто відкривається так. Я рахую, що він класний на весну, на таке спокійне літо, і його можна носити з великим задоволенням навіть восени.
Так, аромат. Напевно, вже такого аромату немає ні в кого. Це Happy Attitude. У мене брала клієнтка під замовлення. Він там появився в каталозі перед війною, і потім війна почалася, в неї не вийшло його забрати. У мене не вийшло його повернути. І я думаю, попробую, якщо це за аромат, бо я, якщо чесно, коли прийшла в Avon, бачила їх, але щось я не їх не спробувала. Думаю, спробую хоч цей аромат, бо його зняли і до сих пір його немає. От, мені було дуже цікаво, він давним-давно там якийсь мохнатий рік був випущений, і заявлені акорди як квітковий, цитрусовий, мускусний, пудровий і фруктовий. В нотах у нас фрезія, мандарин та мускус. Мені цей аромат не дуже нравиться. Він якийсь, він має таку, якусь таку нотку тошнотворну для мене. Трошки вона там як не розвіється, трошки тошнотворна. Але мій чоловік, він його так полюбив, цей аромат. Він вважає його самим кращим на світі. Ну, я ним дуже рідко користуюся. Ось тут я, напевно, ось тут тільки стільки я використала. Чоловіку нравиться, мені не дуже, я його, перед мене стоїть цей аромат та й стоїть. Їдемо далі. Far Away Beyond. Я вам вже так сказала, в мене стара версія. Я його використовую не дуже, щоб не лякати, от бачите, людей. Він мені дуже сподобався. Зразу. Я його нанесла ще в вересні місяці, він мені сподобався. Він такий класнючий для мене. Хоча я Far Away не дуже люблю, це, певно, з цього аромату почалась моя любов до Far Away. Не до всіх. Я вам покажу, які в мене є. Ще я жду замовлення від Avon. Дай Бог, скоро отримаю. Цей аромат заявлений як ванільний, деревний, солодкий, пудровий. Тут є білі квіти, фрукти, мускус. Він йде теплий, м'який, пряний і какао. Какао я не відчуваю. Тут у нас написано, що він, що в верхніх нотах груша, люблю грушу, рожевий перець, какао, бергамот. В середніх нотах у нас кедр, шоколадний трюфель, молочний крем, жасмин і квіти апельсину. А в базі в нас мадагаскарська ваніль, як завжди, сандал і взбиті вершки з мускусом. Приємний аромат, ну, треба його носити дозовано і бажано в холодну пору року. Але є такі люди, що кажуть, що він свіжий і легкий і підходить на літо. Ну, для мене це зовсім не літній аромат.
Так, потім я придбала собі гламур, бо ось такий в мене також стара версія. Мама собі придбала. Там якийсь блогер закордонний розказував про цей аромат всякі такі страсті, і мама аж захопилася. Він іде фруктовий, ванільний, пудровий, деревний, м'який пряний, цитрусовий. Тут є ірис, білі квіти, мускус і пачулі. Дійсно, можливо, він іде і як унісекс. В верхніх нотах у нас чорна смородина, але вона розкривається не на всіх і не, не на всіх гарно. Грейпфрут, рожевий перець. В середніх нотах у нас мадагаскарська ваніль, коріння ірису і квіти апельсину. В базі у нас пачулі і чорний мускус. Аромат якраз на холодну пору року класний. На мамі моїй він розкривається шикарно. У мене там стоїть, я іноді ним користуюся. Так, щоб згадати там, будемо говорити, деякі приємні моменти в своєму житті. Стоїть і стоїть, він не портиться, ви знаєте, що аромати, вони не портяться. Так, слідуючий аромат. Це мій також один із улюблених фарвеїв. Це Фарвей Сплендорія. Мамі моїй він не сподобався, не підійшов. Вона відчуває якусь таку морську ноту, яку вона не любить, а мені просто він сподобався дуже сильно. Я, певно, його саме більше зі всіх використовувала. Він йде солодкий, амбровий, фруктовий, ванільний, удовий. Тут є білі квіти, він теплий пряний, фужерний квітковий і зелений. Можливо, ця зелень маму відбиває. Але тут є білий уд, який на мені сидить класно. Фініки, апельсин. В середніх нотах у нас тут слива, гарденія, східні ноти, квіткові ноти і даванна. В базі в нас боби тонка, бурбонська ваніль і амбра. Амбра на диво і уд в цьому ароматі подружилися зі мною. Дуже їм велике за це дякую. Ну, кажу вам, що користуюся не дуже часто. Ну, тут, якщо дивитися, я не знаю, видно вам буде, ні. Я його використала саме більше зі всіх цих ароматів. Він просто мені дуже подобається. Він такий для мене самий ніжний з фаревеїв. Їдемо далі. Аромат також, я не знаю, хто пам'ятає, ви обов'язково мені дайте знати. Це у нас іде Фаревей Bella Sunset, і в нас була ще Фаревей Bella. Bella в мене була п'ятнадцять мілілітрів. Я її розпробувала, хотіла купити повну версію. Вона так швиденько в каталог зайшла і тако швиденько з нього вийшла. І в мене є Faraway Bella Sunset. Цей аромат у нас іде в основних акордах, в нього цитруси, білі квіти, він деревний, солодкий, квітковий, пудровий, фруктовий і теплий пряний. Цей аромат для мене — це аромат Нового року, коли йдеш зимою, перед Новим роком, в грудні місяці, по хрупкому снігу, який хрупає під ногами. В, на вулиці зовсім не слизько, на вулиці не дуже холодно, нема сильного морозу. Горять такі гарні дерева, на деревах висять е, красиві вогники, вогники манять, пахнуть в магазинах мандаринами, апельсинами, святом. Він просто для мене аромат Нового року. Верхня нота тут клементин, середня жасмин і в базі тут сандал. Він простий, класний і всі, дуже він комплементарний. Він мені дуже сильно подобається, і я його не використовую дуже активно, тому що я боюся, що він закінчиться. У мене було п'ятнадцять мілілітрів, я з великим задоволенням добила, але, як вам ото сказати, у мене п'ятнадцять мілілітрів були Made in Польща, а тут у мене Made in Russia. Ну, скажу вам, ви знаєте, да, що польський аромат був набагато кращий. Цей бережу, використовую дозовано, люблю великою любов'ю, але боюся, що просто використаю його і, і захочу ще. А так поки є чим користуватися. Чи моя помічничка прийшла до мене, да? Моя кіця. І аромат, який в мене є. Аромат це цікавий. Це Фаб'єн Марше. Ми з кіцею вам покажемо. От, хто любить кицьок і котиків, плюсик в карму. Вона в мене теж дуже любить аромати, така як хазяйка. Аромат Fleur Bouquet F L нуль один, Фаб'єн Марше, зелений флакон, заявлений як унісекс. В основних акордах тут квіти, цитруси, мускус, він свіжий, моховий, рожевий, деревний, пудровий, землистий, і тут білі квіти. Маруся, давай покажемо, хоча аромати красиво, но спору нет. На твоїй шубі красиві, да? Хороший аромат. Він іде унісекс. Цей аромат. Якийсь він там, коротше, закос, ви поняли, на фльор наркотик, здається. Тут верхні ноти мандарин, бергамот, лічі, середні ноти піон, квіти апельсину, неролі та троянда. І база в нас мускус, дубовий мох і кедр. Класний аромат, до чого він нікого не Ну, ви зрозуміли, він такий собі спокійний, звичайний, на кожен день, приємний, прекрасний. Я його також з великим задоволенням використовувала, але я рахую, що він не на літо, хоч він йде і цитрусовий. Користуюся іноді, подобається, люблю. Такі зараз в мене аромати стоять, але активніше всього я використовую Victoria's Secret Midnight Bloom. У мене в сумці він лежить, спрей для тіла. І зараз в мене активно аромат такий. І це я вам показувала дівчинка з Кіпру. Ну і ще розношу Карла Лагерфельда, тому що сказала, якщо він мені не підійде, буде мене тривожити, я його віддам, в мене є кому. Ну, на цьому все. Пишіть, що ви використовуєте зараз. Мені дуже цікаво. Дякую всім за увагу. Дякую за ваші коментарі, лайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.